Латунні вази, виготовлені із гільз артснарядів та встановлені біля Алеї пам'яті захисникам України, несподівано зникли. Відсутність їх помітила в понеділок голова Бердичівської районної військової адміністрації Людмила Димидюк.
Нещодавно у нас алея пам'яті героям поповнилася новим банером. Ми трошечки впорядковували прилеглу територію, да, і начальник Бердичівської районної адміністрації помітила, виявила відсутність урн на місці. Одразу ж були повідомлені працівники поліції про зникнення.
У поліції кажуть, голова військової адміністрації днями звернулась до них з усним повідомленням, тож правоохоронці одразу зайнялись пошуками зловмисників.
Поліцейські перевіряють усі камери відеонагляду, які встановлені в місті, перевіряють осіб, які можуть бути причетні до зникнення цих ваз, а також пункти прийому металобрухту.
Наразі латунні вази знайдено, а фахівці встановлюють усі обставини цієї неприємної історії.
Начальник Бердичівської районної військової адміністрації Людмила Димидюк щиро дякує працівникам поліції за бездоганну роботу, за швидку реакцію, за те, що пропажа була виявлена. Тому що взагалі, на нашу думку, якби, да, скоювати злочин в такому місці, да, це кощунство, це неповага до українського народу, до пам'яті тих захисників, які віддали своє життя за нас, за нашу волю, свободу та незалежність. На даний момент ми поки що не знаємо, нам принаймні не повідомляли про особи, да, які вчинили дане правопорушення. Тобто, хто це, ми поки що не знаємо, вся інформація, відповідно, має бути, мабуть, у працівників поліції.
Сподіваємось, на зловмисників чекає справедливе й суворе покарання. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.